Зберегти будівлю міського палацу культури імені В'ячеслава Радченка. З цією метою на виконання невідкладних робіт з тепломодернізації цьогоріч з бюджету Чернігова виділено 2,5 мільйони гривень. Це питання порушили під час розширеної наради у муніципалітеті 7 листопада. Зокрема, мова йшла про те, що тендерна процедура на виконання цих робіт відбулася на суму більш ніж 28 мільйонів гривень. Але фактично в цьому році проєкт реалізуватимуть в межах 2,5 мільйонів.
Я не можу закуповувати тільки на поточний рік, тому держава каже згідно законодавства, що ми повинні закуповувати на суцільну, на загальну вартість об'єкта. Загальна вартість об'єкта на сьогоднішній день складає 28 мільйонів.
Нагадаємо, проєкт термомодернізації міського палацу культури розробили ще у 2016 році, а втілювати його в життя почали поетапно з 2017-го. Декілька останніх років кошти на його реалізацію з міського бюджету не виділяли. Нині йде мова про збереження самої будівлі і результатів попередніх робіт. Виникла нагальна потреба облаштувати відвід дощових вод з внутрішнього двору палацу, аби вода з покрівлі не потрапляла до укриття, а також потрібно відремонтувати центральний вхід. Після цього роботи планують призупинити до кращих часів.
Коштів у нас в цьому році 2,5, на наступний ми закладаємо 4,5, це на 2 роки 7 мільйонів гривень. Тому, звичайно, вхідну групу треба закінчувати. Щодо інших робіт, буде у нас більше можливостей, буде у нас інший стан в країні, не воєнний, то, очевидно, ми зобов'язані завершити цей об'єкт і здати його.
Олександр Ломако підкреслив, що ані цього, ані наступного року, допоки триватиме війна, не йтиме мова про виділення повної суми для завершення проєкту.